У суботу у Сумах відбувся турнір, присвячений Дню Соборності України. Участь у ньому взяли ті, хто боронить Україну, та ті, хто працюють на перемогу у тилу. Участь у змаганнях взяли вісім команд. На футзальний майданчик у цей день виходили військові оперативно-тактичного угруповання Суми та поліцейські, співробітники центру комплектування та прокурори, експерти та педагоги, команди депутатів різних рівнів та засобів масової інформації. Спочатку грали у групах. В одному з матчів зустрілись медійники і депутати.
Це добре, що ми збираємося на таких турнірах різних відомств, з різних направлень. Всі об'єднуємося.
Тричі поступаючись по ходу поєдинку, четверта влада тричі відігравалась і у підсумку завершила гру в нічию три три.
Матч, конечно, самый напряженный. Ну, команда чуть устала. Первая игра была, может быть, полегче, все с энтузиазмом, а сейчас уже подустали.
За грою своїх побратимів спостерігає Олег.
Свято футболу, свято спорту сьогодні у нас в залі. Я вболіваю за нашу команду З С У від ОТУ Суми. Ну, сподіваюсь, вийде в фінал і отримає головний приз.
Пані Анна на трибунах вболіває за команду свого чоловіка.
Він дуже важливий, бо він зараз підтримує спортивний дух наших хлопців, тому що, не дивлячись на цю ситуацію, яка відбувається в Україні, треба трошки відволіктись, і я думаю, що це буде сприяти їм.
Хто виграє?
А, найсильніші.
І це буде команда?
Мій чоловік, <laughs> Національна поліція України.
У підсумку четверта влада посіла третє місце на турнірі. Золото розіграли команди Сумського О Т Ц К та Головного управління Нацполіції. Основний час матчу переможця не виявив – два два. А у серії післяматчевих пенальті перемогу та Кубок Соборності здобули поліцейські. Олександр Качана, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.